Головні події тижня, що минає, у підсумковому випуску новин у студії Катерина Домс. Мої вітання. У ніч на 12 березня росіяни вкотре атакували Україну шахедами. Зокрема, на Тернопільщині внаслідок обстрілів сталася пожежа на одному з об'єктів інфраструктури у Кременецькій громаді. На щастя, обійшлося без загиблих і травмованих. Як місцеві пережили ворожий удар і які наслідки прильоту безпілотника, дивіться у сюжеті.
Гляну сюди – огонь, гляну на ту хату – огонь, а шахеди летять. Та й сама одна в хаті, та й все. Та й все, та й страшно. Хай вам Бог, нехай такого не буде нікого.
Це пані Марія, жителька одного з сіл Кременецької громади. Цієї ночі чула, як ворожі війська атакували шахедами Тернопільщину. Каже, небезпечно було знаходитись як на вулиці, так і вдома.
Ото того пальто витягнула, грубе, що валянки взулися. Діти всі на осторожі були, теж взуті, вдягнуті. О, і тако, не знаєш, куди йти. В коридорі посідали та й сиділи в коридорі. Ну, вікна закриті були, а такий був гуркіт, що ото пооблітали навіть коло світильничка ті каралики були, таке гакало так.
Через атаку шахедів зникло електро- та газопостачання, розповідає жінка.
Все повідключали, газу ще нема. Ні. А світло їй дали. Що з 7 годині ранку чи в 6. Дали світло, да.
У місцевій водоймі бачимо плями від невідомої речовини, тож жителям села радять поки не користуватись водою з криниць.
17 домогосподарств повідомлені отримали рекомендацію не користуватися водою питною до припинення дії надзвичайної ситуації. Відповідно, обласна військова адміністрація спрямувала 5 тонн питної води, ще 6 тонн надали благодійники.
В повітрі через пожежу перевищень жодних показників нормативів не виявлено. Будь-якої загрози для населення немає.
Проведені такі забори повітря на такі показники. Вуглецю оксид виявлено концентрацію 1,6 мг на метр кубічний при нормі 5,0. Аміак менше 0,01 мг на метр кубічний, тобто це на межі чутливості прилада.
Норма 0,2. Формальдегід менше 0,01 при нормі 0,035. Сірководень 0,4 при нормі 0,8 і діоксид азоту 0,2 при нормі 0,2.
Ми ж у той час поїхали у ще одне село, яке знаходиться неподалік місця прильоту. Тут нам розповідають, що ніхто не постраждав. Помешкання вціліли, руйнувань немає.
Я нічого не чула з вікна. Я була просто в ліжку, і я лише бачила різку спишку. У нас ще так продовжувалося дуже довго, а потім я лягла спати. Я нічого не чувала, але в мене в сім'ї, я просто не сама живу, то казали, що чули якийсь запах на дворі. Я просто не виходила.
Вітер був північно-східний. Вітер відніс все туди, в той бік. Сюди не впливає. Якби вітер був саміці, північний, то західний, було б воно на Кременець понесло. Я не дивився на часи зовсім. Чесно, не дивився. Просто тільки чути, як горіло це все. То просто спалах, червоне небо було.
До місця події радять не наближатися, поки тривають роботи з ліквідації наслідків удару ворожими дронами. Загалом загиблих та травмованих немає.
Вони першими стали на захист держави, вони першими зупинили ворога. Цього тижня, 14 березня, ми відзначали День українського добровольця. Вітали наших мужніх та героїчних та згадували тих, хто поповнив небесне військо, боронячи рідну землю від російських окупантів. Серед них і Роман Лебухорський з Тернопільщини. Захисник ще у 2014 році пішов добровольцем на війну, був бійцем правого сектору, служив у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді та 109-му батальйоні «Едельвейс». Спогади про полеглого оборонця далі у матеріалі.
Захищаючи Київщину від вторгнення ворожих військ 2 роки тому, 12 березня, у селі Слобода Кухарська загинув житель Золотого Потоку, захисник України Роман Лебухорський.
Він казав: мама, я йду на цю ротацію, приїду і вже не піду більше. Так і сталося. Я лишилася за 33 роки без чоловіка. Він був і молодшому, і, як можна сказати, і братом, і татом, бо він в мене був господар. І мені дуже тяжко його не стає. Доля невблаганна.
Вже вдома пані Леся розповідає, що Роман був активним учасником Революції Гідності, пішов добровольцем на війну, служив у правому секторі, згодом вступив до лав ЗСУ, був нагороджений медаллю за оборону Авдіївки, орденом Лицарський хрест добровольця, нагрудним знаком ветеран війни та орденом за мужність посмертно.
Як я йому казала останній раз, як він був вдома, ну і от в зв'язку з хворобою, Ромчику, ну женися.
Він мені відповів: мамо, я не хочу, щоб за мною ніхто плакав. Я знаю, куди я пішов, на що я пішов, і я готовий вмерти.
Як пригадує мати Романа, попри свою готовність віддати життя за Україну, він був дуже життєлюбним, мав багато знайомих, любив природу та подорожувати і обов'язково один раз в рік збирав усіх друзів на сплави Дністром, прагнув бути корисним і мріяв у рідному селі відкрити розважальний заклад, де б могла відпочивати молодь. Жінка каже, що їй зараз не до веселощів, тому ідею трохи реформувала і готує відкриття реабілітаційного центру.
А зараз надіємося, що закінчиться війна і прийдуть хлопці, і всі будуть душі травмовані, і всіх буде біда. І я хочу такий зробити центр, де б хлопці могли знайти себе, друзів, і щоб було щось корисне. Коли я докінчу той комплекс і дійду до перемоги, то не шкода буде вмирати. Тому що мені не буде стидно, колись, може, зустріну свого сина і сказати: я за тебе зробила все.
Зараз жінка шукає розраду в постійному волонтерстві, беззупинній роботі та розбудові реабілітаційного центру. Попри те, каже, сум не втихає, а час не лікує. Все, що робить для того, аби вшанувати пам'ять сина.
Його пам'ятають всі, і я буду пам'ятати таким, яким він був, життєрадісним, веселим, щасливим, енергійним хлопцем.
Віддати шану воїну та вшанувати пам'ять захисника вирішили й односельчани Романа Либохорського Михайло Крицак та Роман Фещак. Збірку «Герой сучасності» випустили власними силами. Сюди потрапили авторські вірші односельців, біографія воїна, фотографії та слово від матері.
Над книжкою працювали редактори, художній дизайнер і верстальник. Тобто, ну, що це все офіційно, і ми намагалися, щоб це було максимально, ну, достовірна книга, а не тако зробили, щоб просто була пам'ять і все. Ми хотіли, щоб це пішло в бібліотеки, щоб все мала книжка код офіційний. Ця книга є в Національній бібліотеці України, і таким чином ми хотіли, щоб була пам'ятка і насамперед мамі, і також в селі, щоб пам'ятали нашого героя.
Частина книжок залишилась у видавництві, частину віддали пані Лесі, а решту планують продати. Всі виручені кошти витратять на випуск збірки для іншого героя з «Золотого потоку». Так роблять, бо переконані.
Книжка, тому що це, ну, я вважаю, що література – це не завжди. Це те, що дійсно зберігається.
Один примірник збірки «Герої сучасності» мати Романа передала місцевій бібліотеці. Також тут тепер буде і книга «Фрагменти української незламності», де є розповіді про усіх бійців, які захищали Київщину. Серед них історія Романа Либохорського.
Мама хотіла, щоб я був військовим, каже захисник з Тернопільщини Володимир. Він з дитинства цікавився технікою, до війни працював далекобійником, тож нині ремонтує машини та везе їх на фронт. Лагодить військову техніку як у Тернополі, так і безпосередньо на сході країни. Нерідко через часті прильоти в ангари доводиться працювати просто неба. Більше про службу боєць розповів нашим журналістам.
Це 29-річний військовослужбовець Володимир. Він нацгвардієць. Ще задовго до 2022 року чоловік обрав військову справу, бо відчував, саме у цьому його сила. Спочатку строковиком, а згодом у 2019 році підписав контракт тут, у Тернополі.
Мама, то так як вона завжди хотіла, щоб я був військовим. У мене брат військовим вже більше 10 років. Вона, ну, теж, але я любив машини.
Вже 24 лютого, не сумніваючись, зрозумів, бути військовим – це його обов'язок.
Ну, я розумів, що буде, бо то, що просто так, ну, росіяни не можуть скільки війська збирати на границях. Ну, ніколи такого навчання не було, то прекрасно розумів ще, ну, осінню, що то буде. Ну, що так скоро, то не думав. Я тоді ніс типа, службу на тимчасовій варті, вечором приїхав додому і, ну, все як звичайно, вдома повечеряв, ліг спати там. І рано дзвінок, дзвонить до мене командир і каже, все, почалась війна, давай на роботу. Ну, я їхав, тут був хаос у нас, ні проїхати, ні пройти, так що я вже розумів, що треба захищати батьківщину.
До цього Володимир був водієм-далекобійником, тож і на війні обрав подібну місію – ремонт автомобілів, їхнє відновлення та відправка назад на схід. Так служив 3 роки. Опісля ротації чоловік став начальником майстерні.
Для мене це та як робота, та як обов'язок. Ну, що я мушу захищати свою державу.
Ремонтували автомобілі як у Тернополі, так і на сході України. Володимир розповідає, доводилось працювати на Бахмутському напрямі у липні 2022 року. Досить часто лагодив волонтерські авто просто неба через часті прильоти в ангари.
В основному там, ну, так як там доріг нема, то це в основному проблеми по ходовій там з ним. Ну, бували такі, що приїжджали, що ремонту не підлягають.
Окрім того, чоловік доставляв на позиції їжу, матеріали, бензин та речі першої необхідності.
Якби я був там відряджений один, типу, з автомобілем, то я тут мені перший час, так як другий чужий колектив, там цей було важко, але потім мені почали надавати допомогу, там нормальні хлопці. Я, звісно ж, боявся, бо безстрашних я там нікого не бачив, всі мають страх. Це. Ну, всі були настроєні патріотично, і, ну, як мені було з ними легко. Ми спілкуємося там цей, але ми у різних частинах служимо, бо я так був прикомандірований до іншої частини.
Ну і, на жаль, багато вже саме важче, що у мене було, це коли хлопці вертаються завдання, там, це знаю їх, то вони казали, все, той 200, той 200. Оце для мене дуже важко було.
А ще каже, на фронті складно спостерігати за цивільними людьми, які залишаються там жити. На військових вони реагують по-різному.
Бувало таке, що я по дорозі їхав, там, то діти просто вибігали на дорогу, я був одному дав, типу, шоколадку, там сок, там суп-пайок, то він дуже тішився, там він постійно вибігав в тому на дорогу, я бачив, якщо машина проїжджає.
Родом чоловік з Борщівського району, хоч проживає у Кам'янці-Подільському. Там зараз і його сім'я. З дружиною і донькою, каже, прощатись буває найважче.
Мені перед самим виїздом до мене приїхала дружина в Тернопіль, типу, мене провести, все, я вже в'їжджаю, і вона мені прив'язала ниточку, на щастя. Ну, я вірю в це, що воно допомагає.
Коли 24 лютого Володимир поїхав за викликом у військову частину, дружину з донечкою зміг побачити лише через 8 місяців.
Так як я зараз на вихідні приїжджаю додому, то вона мій від'їзд дуже сильно, ну, важко переносить. Навіть був момент, коли вона лізла в сумку до мене, викидала речі і лізла, бо вона лише, ну, їй дуже важко без батька. Ну, так само мені тут важко. Ну. Приїхав, там дружина скидає відео, вона вже ходить. Там приїхав, вона вже почала розмовляти, там телефон бере. Цей. Вже щось хоче, типу, розказати, ну я не розумію того ще їхньої мови. Ну.
Попри все, Володимир ділиться, допоки гримить війна, його дім – це місце, де його серце болить найбільше. Адже заради мирного та спокійного життя він продовжує йти вперед, віддано своєму переконанню, що мир – найбільша цінність, за яку варто боротись.
А поки чоловіки на фронті захищають нашу землю від ворога, жінки беруть на себе чоловічу роботу. Дружини військовослужбовців вчаться кермувати тракторами, освоюють нову господарську справу і жительки Тернопільщини. Більше дивіться у матеріалі.
Я хочу і мрію, що мій чоловік повернувся, і ми купимо трактора і заживемо в мирі, здоров'ї і спокої.
Вікторія Боричка родом із села Плоске Кременецького району. Має 4 гектари землі й велике господарство. За ним, каже, доглядає зараз самотужки, адже чоловік на фронті з 2022 року. Сьогодні жінка за кермом цього трактора, бо вміння їздити на ньому у майбутньому обов'язково допоможе в господарюванні.
Звичайно, <laughs> без чоловіка важко. Ну, так як сільська місцевість, потрібні чоловічі руки. Ну і приходиться також брати таку роль чоловічу на себе.
Навчалась за бюджетною програмою із професійної адаптації ветеранів та членів їх сімей. Каже, про ці курси дізналась від місцевого фермера і захотіла спробувати.
Ну, навчалася майже півроку. Ну, складність, ну, звичайно, та як і любої жінки, напевне, ну, все-таки якийсь транспорт, <laughs> є якась відповідальність, щоб водити, не то, що там Ну, куди там <laughs> повернула, ну треба все-таки якісь навички, вміння.
Жінка розповідає, що спершу рідні не всерйоз прийняли її намір навчитись водити трактор, однак чоловік підтримав і порадив скористатись можливістю. Розповідає й про першу поїздку.
Переживала, так якби, напевне, би і кожна жінка. Ну, виїзд був на площадці, де ми вчилися. Треба <laughs> пару кругів дати. О, ну, ніби все вийшло, оскільки вожу автомобілем, то деякі навички були, то трошки було легше.
Вікторія мріє самотужки обробляти своє поле на власному тракторі.
Все ж таки, як би там не є, з трактором легше, ну, в користанні в полі, бо до того є кінь, але то не то ж трактор.
Загалом професійне навчання в рамках цієї програми пройшли 54 особи. У нашій області семеро жінок, чоловіки яких на фронті вивчились на трактористок, машиністок сільськогосподарського виробництва.
А далі розкажемо про проблемний довгобуд у Тернополі. Люди, які придбали житло у багатоповерхівці на Тарнавського 7, вже впродовж кількох років не можуть вселитися у власні квартири. Востаннє забудовник обіцяв здати будинок в експлуатацію до 2022 року, однак будівництво й досі не завершено. У чому ж причина, намагалися з'ясувати наші журналісти.
Кошти вклали, а житла нема. Така ситуація трапилась із 12-поверхівкою, що на вулиці Тарнавського у Тернополі. Мешканці стали заручниками будівництва. Кажуть, воно досі триває, хоч сам забудовник обіцяв здати багатоповерхівку в експлуатацію до кінця 2022 року.
Вже сьогодні 24-й рік, ми ще там не можемо робити ніяких ремонтів і не заселятися. І ми постійно дзвонимо, телефонуємо, турбуємо наш офіс, там, що знаходиться на Островського, там, де продають квартири, з питаннями, коли буде здача. Нам постійно кажуть, здача буде, ну, там, перший квартал 22-го року, третій квартал 22-го, 23-й. Ну, от вже нам казали, восени мені казали, що коли закінчиться опалювальний сезон, значить, нам будуть проводити опалення. Як проведуть опалення, відповідно, це вже майже всі комунікації, і далі все можна вже там чуть ли не знову ми будемо вже заселятися, жити.
Розповідають, забудовник обумовлює це тим, що спочатку проблема виникла через коронавірус, згодом – війну. А тепер у них постали питання, які потребують більш нагального вирішення, тому терміни здачі можуть не співпадати.
Там частково якісь такі були роботи легенькі, частково, там якісь перемуровки всередині, там перестінки там мурували, там склопакети там доставили, може, вони в них просто вже були, мусили їх там доставляти, там фасад робили, там двоє чоловік. Ну так, щоб інтенсивно була робота, так як вони зразу почали робити, то такого вже Вже я не бачу того 3 роки.
Власне, тут квартиру придбав і тернополянин Руслан Присяжнюк. Каже, уже навіть частково зробив ремонт у купленій домівці, але до цього часу заселитися не може.
У 19-му році ми вклалися в будівництво і обіцяли, що вже в 19-му році осінь вже будемо навіть робити частково ремонти деякі. Ну, так не було, як вони казали.
Чоловік разом з ініціативною групою зібрались поблизу будмайданчику. Це вже їхні треті збори. Кажуть, звернулись до поліції, прокуратури та до міського голови, аби захистити свої права. А щоб дізнатися, чому будівництво стоїть, писали неодноразово до забудовника.
На жаль, невдало, він не дуже хоче йти з нами на контакт. Прислали нам лист нещодавно з певними своїми поясненнями, що в них нема грошей, намагаються отримати кредит. Для того, щоб отримати кредит, треба здати освітянський будинок. Тоді вже чесно-причесно візьмуться за наш, ну, але такі обіцянки ми вже чуємо дуже довгий час.
За її словами, забудовник повідомляв, що у компанії є проблеми з технічним коледжем і технічним університетом щодо права користування земельною ділянкою.
Відповідно, намагається вирішити цю проблему з ректором технічного університету, який є не розпорядником, а земля в користуванні надана у користування коледжу і технічного університету.
Щодо будівництва, адвокат Богдан Будзик каже, є ряд умов, які забудовник не бажає виконувати, чим ставить в заручники інвесторів, тих людей, які повиплачували фактично 100% вартості своїх квартир.
Ми прекрасно розуміємо, що здебільшого великі забудовники ніколи не будують за власний кошт. Це все будується за кошти пайовиків. І, в принципі, чому в нього виникла така ситуація, ну, я не знаю, я не знайомий з його там фінансовою звітністю, з його фінансовим становищем. Ознайомившись з тими листами, які були направлені безпосередньо від ТОВ «Макбуд» до ініціативної групи, там були цікаві положення про форс-мажорні обставини. Ознайомившись з ними, прийшов до такого переконання, що в принципі з точки зору законодавства на сьогоднішній момент я б їх не застосовував. Основне це було якраз відсутність коштів і раз, і наявність бойових дій два, тобто наявність просто військових дій на території України.
Звертався чоловік неодноразово із адвокатськими запитами до різних структур.
Перший лист я зробив Міністерство освіти, вони, в принципі, розглянули і відправили це все, спустили сюди на коледж та на університет, хоча університет ніякого відношення до цього не має, тому що всі договори підписувалися безпосередньо представником коледжу, який діяв на підставі положення, якщо мені пам'ять не зраджує. Наступний лист я зробив, адресував безпосередньо на Макбуд і поставив чітко питання, тобто Чи є якісь треті особи, припустимо, які впливають на те, чому, ну, що заважає йому здати будинок в експлуатацію. І якщо є, то, ну, просимо конкретизувати для того, щоб, може, пайовики включилися, припустимо.
Проте безрезультатно, відповіді він так і не отримав. Аби зрозуміти, у чому ж тоді проблема будівництва, ми звернулися й до Юрія Ковальчука, представника фірми-забудовника. Він повідомив, що надав листи відповіді на усі запитання інвесторам, де пояснив причини затримки будівництва. А от щодо технічного коледжу ситуація вирішується. Після нашої зустрічі мешканці зверталися й до адміністрації Тернопільського технічного університету.
Ректор сказав, що <clears throat> відношення до будівництва немає ніякого. Будівництво, я так розумію, має коледж. Замовником є коледж. Ще будемо чекати, може, відповідь від прокуратури, відповідь з поліції, бо ще немає. Ми подавали запити, до них ще немає відповідей.
Ми ж на коментар від директора коледжу Володимира Калушки чекаємо найближчими днями.
Вже з понеділка, 18 березня, розпочинається Великий піст. Великодній піст найсуворіший та найдовший, триватиме він 48 днів. У цей час віряни відмовляються від м'ясної та молочної їжі, а також розваг, веселощів і святкувань. Церква ж наголошує, піст – це насамперед духовне очищення. Більше Наталя Романів розкаже.
Підготуватись до Воскресіння Христового уже з понеділка, 18 березня, розпочнеться Великий піст. У цей час священнослужителі радять вірянам подбати не лише про свій раціон, а насамперед про очищення душі.
Більше зусиль прикладаємо, щоб для себе зрозуміти самих себе, причину своїх гріхів, їхні корені, утримуючись від їжі, слухання, можливо, для когось музики, обмеження будь-в чому іншому, що є для нас буденністю, ми цим обмеженням стараємо обмежити себе в чомусь більшому і гіршому, що для нас є ще більш буденнішим, тобто гріхах, які можуть бути брехнею, там десь неправдою, лукавством, обманом, облесливістю до інших. Те, що ми, здавалось би, робимо, можливо, хтось постійно, але не бачить його інколи за ще більш буденним, що є в нас.
Під час посту перед Великоднем важливо більше молитися і читати Святе Письмо, частіше відвідувати храм, каятись, стежити за своїми думками і вчинками, не заздрити, не засуджувати.
Маємо стати досконаліші для Бога, для себе, для тих, хто є довкола нас, щоб ми були світлом для світу, як Господь є світлом, а не темрявою, коли сліпий сліпого веде і обидва в яму впадуть, як сказано в Євангелії.
Також за церковним статутом слід відмовитись у цей час від їжі тваринного походження – м'яса, яєць та молочних продуктів.
Накладаємо піст загалом на усіх, всі ви, християни, свідомо повинні підійти до цього часу.
стримуючи себе. Але ми говоримо про категорії людей, для яких піст і обмеження, особливо себе в їжі, можуть бути шкідливими. Це люди, які мають хронічні захворювання, які, можливо, приймають ліки, які є необхідні для їхнього життя, без них вони не можуть. Так само це військові. Їм, думаю, зараз до посиленої молитви час є, але ніяк не до обмежень в їжі, їм наоборот, потрібно найбільше поживних речовин, коли вони боронять нашу державу. Ну і вагітні жінки, здається, вже діти також, подорожуючі, ті, хто десь, ще є певна категорія, які десь можуть відхилитися від найстрогіших обмежень у їжі, чи, наприклад, отих буденностей, які ми собі зазвичай дозволяємо.
Тернополяни розповідають, постити будуть. Так старатимуться переглянути своє ставлення до оточуючих, змінити світогляд і сприйняття цінностей.
Постимо вже давно, роки, я пощу завжди. Дотримуюсь посту, стараюся, скільки я можу. Правда, мені вже 60 років, я можу і не постити, але я, якщо я можу, я утримуюся від всяких там, не тільки від їжі, а від таких задоволень, всяких там перегляду фільму, музики, я такого не практикую. В середу, в п'ятницю я утримуюся від таких м'ясних страв, від таких забав.
Ну, я пощу, в мене трохи проблеми з здоров'ям, то й стараюся середа, п'ятниця постити. Звичайно, постити треба, очистати свою душу, очистати здоров'я. Молюся за воїнів, за мир молюся, бо шкода їх дуже.
Зустрічаємо і 34-річного жителя міста Бидгоща Пьотра Фекверта.
No akurat ja nie, natomiast w Polsce, jako że to mocno katolicki kraj, większość starszych osób praktykuje i to w taki dość mocny sposób odmawia sobie, szczególnie w piątki mięsa, odmawia słodyczy, odmawia alkoholu.
Особисто я не дотримуюся посту. А в моїй рідній Польщі, оскільки це дуже католицька країна, більшість старших людей його дотримується. І підходять до цього настільки серйозно, що особливо у п'ятниці відмовляються від м'яса, відмовляються від солодкого та алкоголю.
No ja akurat nie praktykuję w żaden sposób, bo nie jestem wierzącą osobą, aczkolwiek szanuję te tradycje, jeżeli ktoś chce to robić, to jak najbardziej ma do tego pełne prawo.
Я взагалі не пощу, бо не є віруючою людиною. Проте шаную ці традиції, і якщо хтось хоче це робити, то має на це повне право.
Додамо, Великий піст завершиться 4 травня, а 5 травня українці святкуватимуть Великдень.
І на цьому ставимо крапку. Бережіть себе та підтримуйте Збройні сили разом до перемоги.